З київського шпиталю на Буковину повернулись поранені вояки. Сергій Козак та Ілля Дроздюк, боронячи Україну від загарбників на Донеччині, отримали важкі поранення, після чого тривалий час лікувались в Києві. Тепер вони приїхали до рідних Чернівців. Ілля розповідає, що отримав поранення від ворожого снайпера, куля влучила в шию, але пройшла наскрізь.
Просто відчув, що важко дихати і все. Болі не чувствую.
На лікуванні у Києві військовий перебував майже півроку, але йому досі важко розмовляти. В шиї залишилась велика дірка, яку лікарі закрили спеціальним клапаном, аби він міг нормально дихати. Врятувало життя військовому те, що ворожа куля не зачепила артерії. На відміну від Іллі, Сергій Козак пішов на фронт добровольцем. Розповідає, отримав поранення у ніч з 22 на 23 червня по дорозі до Слов'янська, коли їхній БТР потрапив у засідку. Стріляли з гранатомета.
Був перший такий був постріл зі сторони терористів, влучний, з гранатомета, наш БТР, після якого отримав поранення. Але.
Боєць розповідає, від цього пострілу йому відірвало ногу, але він продовжував відстрілюватись з автомата, причепивши її до свого рюкзака. Пізніше вже у Харкові ногу, яка вже більше 5 годин була без крові, лікарям вдалося пришити. На щастя, операція пройшла вдало і тепер військовий може самостійно пересуватись. Однак на повну реабілітацію обом воякам потрібно ще багато часу. Іван Бучелинський, Василь Ставчанський, CHV.TV.